Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорізьких козаків.
Будеш гордий за чесноти українських прабатьків.
Стань під прапор малиновий запорозьких козаків.
Рій, рівняйсь, струнко. Вас вітає рій початкової школи номер триста дванадцять
КОТИГОРОШКО!
Наше гасло.
Україну боронити, честю роду дорожити, батьків рідних шанувати, батьківщину поважати.
Пам'ятаємо,
Козацькому роду нема переводу.
Рій вільно.
Наші життєві орієнтири.
Історія України починається з кожного з нас.
Кожен з нас причетний до подій, які відбуваються в Україні.
Адже я українець.
А я українка.
Ми українці!
Ми творимо історію.
Щодня,
Щогодину,
Щохвилини.
Ми сильні,
чесні,
відповідальні.
Бо ми патріоти України, її ми дочки й сини.
Тут народились і живемо, тут щастя випало, рости.
Палку любов в серцях несем ми, українці, я і ти.
Ми козацького роду, славних предків діти.
Нас привчили змалку рідний край любити.
Ми, країни діти, і нам судили жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься політ, і все навколо не байдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. Ми, країни діти, і ми розкажем світу про край, що люди в серці бережуть. Про білий цвіт калини, про пісню журавлину, про землю, що країною зовуть. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
Рівняймося на наших героїв.
На тих, хто загинув.
На тих, хто поруч. На тих, хто готовий віддати всю свою силу і життя.
Козацький дух, козацька сила усіх на тій землі зростила.
Кодекс козацької честі рою Котигорошко.
Котигорошко!
Шануй маму і тата, завжди працюй багато.
Люби неньку країну, що зветься Україна.
Потурбуйся про молодших, а жіноцтво поважай.
Будь дужим, справедливим, скромним і правдивим.
Рідну батьківщину поважай, люби і захищай.
За волю, за віру, за честь України я буду невтомно стояти до віку.
Нехай тривожно зараз довкола, та друзів я своїх не зраджу ніколи.
А зрадники нехай пам'ятають, в чеснім бої козаки не втікають.
Чи радість, чи горе навколо кружляють, праведним людям Бог помагає.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля нас з країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Слава Україні!
Героям слава!